Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі 6 квітня 2025 року. І вирішив я записати дане відео, розповісти вам свій черговий, такий доволі дивний сон про те, що наближається фінальна битва. Постараюсь його максимально, наскільки я пригадав, максимально детально його розповісти вам. Мені дуже цікава ваша думка в коментарях з приводу цього сна. Ну, а також нагадую, як завжди, усім, мої прогнози цікаві, важливі. Підписуйтесь на мій YouTube канал і інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди підписаний однаково Екстрасенс Роман Шептицький. Відео поширюйте, ну і, як я вже сказав, пишіть вашу думку в коментарях. Отже, що ж мені наснилось? Це буквально був сон вчора чи позавчора. Суть була така, що я знаходжуся десь в якомусь, типу як місті, але місто таке доволі незвичне. Таке враження, знаєте, як місто з майбутнього. От як ми дивимося фільми наподобі «Зоряних війн», чи наподобі там «П'ятий елемент», такий фільм є відомий. Оце десь так, місто майбутнього. Тому я кажу, чи цей сон має відношення напряму до України, чи це може взагалі про якусь таку перспективу майбутню і, власне, світову. Ну, от що кому прийде по відчуттях, напишете. Так ось, знаходжуся в якомусь місті, і я розумію, що відбуваються якісь битви. І я безпосередньо є таким, якби глядачем, спостерігачем того, що відбувається навкруги. Один, пам'ятаю, з епізодів такий дуже чіткий, як відбувається створення якоїсь дуже незвичної нової зброї. Також відбувається вдосконалення кожного воїна. При тому чітко показують такий, якби, картинку, що стоїть людина, і вона така, знаєте, напівлюдина, напівробот, чи напів якийсь кіборг, який має можливість певних суперсил. Ну, я кажу, це як свого роду якийсь фантастичний фільм. Просто раніше таких снів, такого формату навіть не снилось. Тому мені так стало дивно, як запам'яталось це все.
І ще плюс цих воїнів відбувається такий момент, як вони можуть якби ставати такими вдвічі як більшими, ну такі, як кажуть, сильнішими, більшими. І на якомусь навіть моменті, як сказано, непереможними. Чи їм вводили якісь для цього спеціальні такі як речовини, чи це було якось так, знаєте, як на якомусь апараті от людина стає, так, якось така навколо неї якісь такі роботи, і вони, власне, вдосконалюють того воїна. І я так спостерігаю за тим всім і думаю, от то технології, до чого додумались, а потім так, ніби як думка збоку, що а по-іншому не впоратись з тим злом, а по-іншому не перемогти, якщо не вдосконалитись. І далі я стаю свідком як конкретно якоїсь такої як битви невеликої, де показують силу цих воїнів, наскільки вони дійсності сильні, наскільки вони дійсності нездоланні. І наступний якраз епізод, коли готуються величезні просто такі якби армії, які мають відправлятися для вирішальної фінальної битви. Тобто серія битв є по факту виграна. І саме цікаво, що ці, ну, якби воїни, вони летять на таких якби свого роду, як кораблі якісь космічні, розумієте? Тобто воно схоже щось, як от зараз там ті стелси, ну от, в моєму розумінні це взагалі щось таке, що передові якісь технології. І показують, як вони, от якась база така величезна, вони там формуються. І от багато-багато таких от літаків, я їх назву космічні літаки, так, якісь такі незвичні, вони вилітають для вирішальної битви. І є розуміння, що завдяки цій технології вдосконалення тих воїнів, ця вирішальна битва буде виграна. Виграна, ну як правильно сказати, добром, так? Тобто, що буде те зло подолано. І потім ще один такий епізод, ну він дійсності, це як вже з якогось фантастичного фільму, такий якби великий тунель, такий великий якийсь плацдарм, і з однієї сторони летять так якби наші, от та добра світла сила, а з іншої сторони летять оті от недобрі, та чорнота якась. І починається якби фінальна битва. На цьому мій сон завершився.
Тобто, по суті, розв'язки як такої в цьому конкретному сні, її остаточно не відбулося. Але було розуміння, що оскільки ми виграли стільки битв, значить і цю виграємо, тому що вдосконалились. Насправді сон дуже дивний, тому що, ще раз кажу, чи має він пряме відношення до України, це знак питання. Розумієте, коли ми вже стільки часу живемо, ну, залежно, я розумію, як яке місто, десь є більше небезпек, десь менше небезпек, загроз, але знову ж таки, з 24-го року, від моменту повномасштабного вторгнення, живемо в стані, країна в воєнному стані, так? І цих всіх новин, цих всіх інформацій, воно десь як перегукується в той момент, що назріває фінальна битва. Чому я це десь частково, можливо, проаналізував, що це має відношення все-таки до того, що відбувається зараз в Україні? Тому що, судячи з останніх прогнозів, судячи з того, як показують карти, в дійсності є оця перспектива якогось фіналу на даному етапі, щоб припинити цю війну. І це якраз той можливий фінал, десь втручанням якихось дійсності сил, які, може, ще зараз активно не задіяні, але які, от, як кажуть, в розробці, так, ну, таке слово назву, вдосконалюються, розробляються якісь сили, якась зброя, якісь можливості, якісь такі методи впливу, які мали би тим більше нам допомогти і війну завершити, і, власне, перемогти все те зло. З іншої сторони, я розумію, що це, можливо, і в тому числі якийсь, знаєте, епізод з майбутнього. Можливо, просто сон. Але ви знаєте, що якщо просто сон, ну, деколи можна його і не запам'ятати. А це настільки деталізована картинка, коли ти є оцим спостерігачем і очевидцем всього, що там відбувалося, настільки реалістично. Там ще було багато якихось таких, знаєте, сюжетних ліній, але от запам'яталися саме такі основні. І я, ну, знаєте, десь так собі вирішив, що, мабуть, не дарма черговий сон про якусь фінальну битву, яка назріває, і яка вкотре має бути виграна добром, щоб перемогти те зло, і для цього буде необхідне підсилення. А з позиції майбутнього, ну, ми бачимо, в який ми живемо неспокійний час. І дійсності технології майбутнього дуже сильно ще будуть розвиватися, що нам ще передадуть вищі цивілізації. Бо так я вважаю, що все, що є на землі в плані такого технологічного росту розвитку, це є завдяки переданим знанням від вищих цивілізацій. Ну і от, власне, такий дивний сон. Такий дивний сон. Ще, до речі, чи в ту саму ніч, коли мені цей сон снився, чи якось так день перед тим, теж між сном і от такою дрімотою показували ще деякі цифри. Я поки що теж як думаю, до чого їх взагалі співвіднести. Цифри були такі: 91 14, 91 16 і 91 25. І був такий наголос, що от запам'ятай, запам'ятай їх. Можливо, це якісь військові коди, ну, специфічні, про щось вони, може, говорять. Можливо, це якісь знакові взагалі цифри в тому, що відбувається. Но саме вони були розділені так, якби не 9114, а 91 14, 91 16, 91 25. Три таких цифри. І було сказано чітко, запам'ятай. Може, мені якісь інсайти прийдуть ще з приводу тих цифр. Можливо, вам щось відгукнеться, то радий буду почитати в коментарях. Ну і я вам казав, що я буду розказувати, якщо мені будуть снитись якісь цікаві сни, будуть відбуватись зі мною якісь цікаві такі трансформації, які мають відношення і до України, і взагалі до енергопроцесів, які зараз відбуваються, і ті всі енергопроцеси, які, власне, покликані для того, щоб людство перейшло на новий етап свого розвитку. Ми ж переходимо епоха Водолія, епоха духовного росту розвитку. І ці енергії, чим далі, тим будуть всілякі трансформаційні, тільки підсилюватись. От. Але дуже багато дивного останнім часом відбувається, і ще плюс цей сон. Та й ще плюс от погода. Сьогодні в нас 6 квітня 25-го року, а таке враження, що повернулась зима. Зимою не було такої зими, як сьогодні. Мороз, сніг, хурделиця, ну просто. Я так дивлюся, думаю, ну природа. Називається «Люди, задумайтесь». Називається глобальне потепління, але глобальне потепління, яке, власне, дає оці величезні коливання погодні. І це вкотре знак, що треба подумати людям вкотре про природу і дбати про природу, якщо ми хочемо, щоб і природа потім подбала про нас.
От, ну це вже так. Моя філософія, знаєте, це не зовсім до теми даного відео, але так вже спілкуємося, я вирішив ще й таке проговорити, бо ми є частина природи, і це важливо дбати про природу і перестати воювати, а в дійсності займатися духовним ростом, розвитком. Для того треба, щоб вся та нечисть згинула, сконала. Багато є в мене прогнозів і про можливе завершення бойових дій, і про перспективу, що там чекає ту Рабсію і так далі. Одним словом, дивіться, поширюйте, коментуйте. А я ж усім дякую за увагу в цьому відео. Буду чекати ваших коментарів. Будьте здорові, бережіть себе. Світла всім побільше відправляю. І якщо так в дійсності зараз назріває та фінальна битва, хай світло переможе, добро переможе, вища справедливість переможе, хай кожному буде по заслугах його, і хай чим пошвидше завершиться війна в Україні та й взагалі будь-які війни в світі, хай завершуються, хай буде мир, злагода, добро, любов і благополуччя. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.